Окупанти сьогодні вранці знову атакували Запоріжжя кабами. Станом на зараз відомо про чотирьох поранених, серед них є дитина. Куди прилетіло, які руйнування у місті, питаємо нашу Олену Каптюх. Вона працює на місці влучання. Олено, вітаю. І передусім, що відомо про стан потерпілих?
Так, Олю, дійсно дуже важкий ранок для Запоріжжя. Ворог знов чергове обстріляв нас попередньо кабами. Місцеві чули три вибухи. Зараз на цю хвилину відомо, що поранені чотири людини. Їм була надана допомога медична і вони лікуються амбулаторно. Зараз ми у приватному секторі, це одна з локацій, де великі руйнування. Тут кілька десятків будинків пошкоджені або напівзруйновані. І прошу, послухайте людей, що вони розповідають, як їм вдалося пережити удар кабами.
Все руйнування, бачите, все, все вибило, все, все валить.
Ми спали, нас просто при вибусі знесло з- з ліжка, ми впали за ліжко, і на нас, ну, скло полетіло, і все.
І просто під час ліквідації наслідків один з будинків, який обстріляли, спалахнув. Пожежа сталася під час ліквідації наслідків і спалахнув дах. Люди, на щастя, встигли вискочити з будинку. Але послухайте, от жінка, вона просто спостерігала, як її будинок палає, горить разом із речами. Послухайте її емоції, тут без коментарів.
Хата вся, все, все в семьдесят три года бомж, больний негодний нікуди. Так на таблетках на одних жила. Ой, Господи, за що ж це?
Вже ми вже не бачимо дим, ймовірно, що вдалося загасити пожежу, поки невідомо, чому це сталося. Зараз вже на місці працюють комунальні служби, вони допомагають людям розгрібати завали. Тут зо три десятки будинків, де зараз тривають роботи, привезли вже будівельні матеріали, якими будуть закривати дах, дахи, вікна. Крім того, тут вимкнули газ, вимкнули електрику задля безпеки людей та оточуючих. Зараз чекаємо на всі ці служби, які будуть ремонтувати. Роботи тут дуже багато, бо дуже багато руйнувань. Отже, слідкуємо за ситуацією на місці. Олю, Наталю.
Олена, дякую. Олена Каптюх про наслідки удару керованими авіабомбами по Запоріжжю. У місті багато руйнувань і четверо людей поранені.